До речі, у нас в Новому Зорі можна, в принципі, все зробити в один день. Зробити всі, всі необхідні обстеження, зробити аналізи і зробити лазерну корекцію зору. Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Манойло Тетяна Володимирівна. Я лікарка-офтальмохірургиня мережі центрів «Новий Зір». Сьогодні хочемо поговорити, як підготуватися до лазерної корекції зору. І сьогодні ви дізнаєтесь усі деталі. Якщо ви дивитесь це відео, я впевнена, ви вже цікавитесь лазерною корекцією зору і, можливо, задумались про те, щоб її зробити. Сьогодні я розкажу, що варто і що не варто робити перед корекцією. Що варто робити? Якщо ви носите контактні лінзи, варто за пару днів ці лінзи зняти. Якщо ви пройшли діагностику, наприклад, і у вас виявили ознаки сухого ока, призначили краплі для зволоження ока, варто ці краплі продовжувати закапувати. Можна контактні лінзи не носити довший час і паралельно застосовувати зволожуючі краплі. І якщо такої можливості немає, то хоча б за пару днів лінзи контактні зніміть. Взагалі, для чого знімати контактні лінзи перед корекцією? В першу чергу, ваша рогівка, коли знах-, коли на ній знаходиться контактна лінза, вона гірше дихає, гірше йде обмін речовин, більше токсичних речовин залишається в самій рогівці. Тому хоча б пару днів перед корекцією варто лінзи зняти і капати зволожуючі краплі для того, щоб рогівка мала нормальний рів-, обмін кисню, для того, щоб ці токсичні речовини менше збиралися в рогівці. Це дасть можливість після корекції рогівці трошки швидше відновлюватись і разом з цим і кон'юнктиві. Треба дуже якісно зняти макіяж, так, щоб між віями не лишалося ніяких частинок там, туші або олівця. Це часто видно під мікроскопом, прям куски, як лежать, якщо хто не дуже уважно і ретельно знімає. Якщо говорити про нарощені вії, ви тут зустрінете різні погляди. Є хірурги, які відмовляються оперувати, якщо є нарощені вії. В принципі, ми оперуємо з нарощеними віями. В чому проблема? Ну, скажімо так, глобально вони не будуть на результат впливати, але самі по собі нарощені вії є причиною розвитку хронічного запалення в повіках. Нам не треба мати хронічне запалення, коли рогівка, коли око заживає після лазерної корекції зору. Тому краще зняти нарощені вії перед корекцією. І, можливо, навіть трошки пролікувати вії спеціальними серветками або спеціальними пінками, які зменшать вираженість цього запалення. Перед операцією варто мати нормальний зоровий режим і нормальний режим праці і відпочинку. Тобто бажано, щоб ви хоч кілька ночей поспали достатню кількість годин, да, щоб очі не були червоні, не були подразнені, тому що це буде впливати на те, як буде рогівка і як очі будуть заживати після корекції.
Дуже небажано вечором перед операцією, наприклад, вживати алкоголь. І в післяопераційний період теж, в перший місяць, не вживати алкоголь, бо це буде впливати на набряк на рогівці і на швидкість відновлення гостроти зору. І ще такий важливий момент, що корекцію ми робимо під час здоров'я. Це означає, що, наприклад, якщо ви простудилися, у вас температура, чи у вас першить горло, чи є якісь інші ознаки вірусної інфекції, краще корекцію в цей, в ці дні не робити, треба відновитися і тільки після цього планувати лазерну корекцію. Чому? Тому що в післяопераційному періоді рогівка стає взагалі око більш чутливе до любої паралельної інфекції, яка може бути, вірусна або бактеріальна, і достатньо може неадекватно відреагувати. В цьому випадку ми замість хорошого результату можемо отримати ускладнення і проблеми з заживленням рогівки. Тому корекцію робимо в стані здоров'я. Що ще важливо, якщо ви плануєте проводити якісь процедури у косметолога чи у дерматолога, це буде залежати від того, які самі процедури плануються, варто уточнити і у косметолога, і офтальмолога, наскільки ці процедури ми можемо проводити разом, чи які, яка має бути перерва між процедурами. Окрім того, що стосується лікування, наприклад, шкіри, якщо ви лікуєте акне і вам призначені системні ретиноїди, такі як реакутан, наприклад, побочна дія системних ретиноїдів – це викликання синдрому сухого ока. Тобто рогівка може бути як від дуже сухої, так і, ну, без скарг. Але прийом цих препаратів, він не дозволяє нам проводити лазерну корекцію. Як правило, ви закінчуєте прийом, проходить ще два місяці, і тільки після цього ми можемо спланувати зробити корекцію зору. Якщо під час діагностики вам поставили діагноз синдрому сухого ока, в цьому випадку буде все залежати від того, наскільки змінені ваші показники по якості і кількості сльози. Є ситуації, коли ми, окрім крапель, призначаємо спеціальне лікування високоінтенсивним світлом, або лікування ай пі ел. Пацієнти його проходять як підготовку до лазерної корекції зору для того, щоб покращити стан передньої поверхні ока. Тому що синдром сухого ока – це не просто, ну, про те, що там вам, ви відчуваєте сухість, що можете не відчувати, а ми це зробили, ну, побачили на діагностиці. Це про те, що є хронічне запалення в передній поверхні ока, в кон'юнктиві, і це хронічне запалення, воно негативно впливає на швидкість відновлення гостроти зору, взагалі на відновлення, на заживлення. Тому в певних випадках, коли більш виражені зміни по показникам синдрому сухого ока, проводиться спочатку лікування плюс каплі. В випадках більш легших ми спочатку призначаємо краплі і можемо на цьому фоні проводити лазерну корекцію. Але якщо після лазерної корекції відчуття сухості знов з'являється, то так само лікування ай пі ел ми можемо проводити і після корекції, це достатньо ефективно І ми маємо з цього великий досвід. Якщо ви перехворіли кон'юнктивітом і у вас була запланована лазерна корекція зору, ми маємо зробити перерву після видужання не менше місяця, тому що після кон'юнктивіта лишаються залишкові явища в тканинах передньої поверхні ока, і ці залишкові явища вони будуть впливати знов-таки на швидкість відновлення зору, на ваші відчуття, на післяопераційний період. Він буде ну, протікати не так швидко, не так добре, буде більше турбувати вас очі, ніж якщо робити корекцію не на фоні запалення. Тому перехворіли, прокапали зволожуючі каплі, після цього місяць пройшов, ви плануєте лазерну корекцію. В день операції потрібно з собою взяти сонцезахисні окуляри, тому що ну, буквально зразу після корекції три-чотири години будуть неприємні відчуття, різі, сльозотеча, світобоязні. Люди погано реагують на яскраве світло, воно дуже разить. Тому навіть сидіти просто в освітленому приміщенні стандартному достатньо важко. Після операції вам буде потрібно якраз вдягнути сонцезахисні окуляри, щоб зменшити дискомфорт. Треба буде капати каплі. В новому зорі ми всі каплі, які необхідно закапувати, видаємо, тому, в принципі, вам їх бігати, шукати по аптекам не потрібно, ви зможете їх отримати, вам ще пояснять, як їх закапувати, і після цього можете їхати додому, капати каплі і відновлюватись. А якщо ви вирішили зробити лазерну корекцію зору, то вам буде потрібно ще зробити декілька обстежень. Одне з них – це обстеження передньої поверхні ока на кератотопографі, це прибор, дані якого ми потім використовуємо для розрахунку лазерної корекції зору. Окрім того, ми просимо ще здати вас декілька аналізів крові, це загальний аналіз крові, а також аналіз крові на наявність вірусу гепатиту Б. До речі, у нас в новому зорі можна, в принципі, все зробити в один день. Зробити всі, всі необхідні обстеження, зробити аналізи і зробити лазерну корекцію зору. Так що, якщо у вас обмаль часу, ви можете скористатися цією опцією. Отже, тепер ви знаєте, як правильно підготуватися до лазерної корекції зору, щоб процедура пройшла успішно. Натискайте вподобайку і пишіть свої запитання під відео, обов'язково відповім. Або ж телефонуйте у Новий Зір. Ми завжди раді допомогти вам зробити перший крок до чіткого зору.